Жеребець робочий.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я от приїхав до Романа познімати карата. Жеребець на паровку.
Го.
Номер я лишу в описі. В травні буде йому 2 роки, так?
Так.
О, в травні 2 роки буде. Жеребець непоганий. Ногу має грубу і роботу вже помалу робить. Нога. Роман казав, міряв, що 28,5 нога.
28,5.
То не є поганий такий.
Гоу.
А висоти скільки він має?
Метр 67.
О, 1,67 м.
Го, стій.
Що йому ще нема 2 роки, а де ще 2 роки, то він піде до гори ще та й піде.
Стій.
Та, кого такий жеребець зацікавить, він гарний.
О.
Буде вже от навесні парувати кобил. Хто схоче.
Є.
Я лишу номер в описі, щоб ви дзвонили. Жеребець гарний. Не є такий поганий. Трррр, малий, о, встань. Встань. Встань, малий, кажу.
О,
Давно ж стоїв встань, не хоче літати. Стій, кра. Трррр.
Го.
Тримай його. О, він хоче брикати.
Де? Го. Карась. Хочеш всі пасти трохи? О, Гоу.
Стій, малий, стій, чекай. Рив має ще більший. Ну, би він став, я би приблизив трохи.
Гоу. Трр. Трр, карат. Стій. Трр. Трр, стій. Трр. Гоу.
А він трохи на одну ногу недобре став, але він добре ковений вже. О, ковений вже файно, а ще зараз навесні ще ліпше буде.
Стій.
Ще як буде файно, де мати пасти, то взагалі буде супер.
Ей. Стій. Є.
Є. Є.
Є Карат. О! То тако, якби був близько, та й би <laughs> відлетів, певне, би на 5 метрів від нього.
Гоу, малий, їсти. Гоу. Тррр, не крутися, тррр. Гоу. Важко перекусити. <laughs>
Стій, краси.
Стій, малий. Хоч сі пасти вже трохи.
Ну, я ще потім зніму своїх кобилків.
Гоу. А я всі прилечу звідси. Є.
У мене є поповнення вже. Трошки вам ще потім своїх познімаю, покажу.
Є, малий. Є.
Машку буду на 9-10 день гнати від Романа до Карата.
Гоу, малий.
Мені недалеко якраз та й.
<laughs> Як не рве.
А жеребець мені ся сподобав.
Стій. Гоу.
Так багато кобилів ще не буде парувати, бо він ще тільки 2 роки буде мати. А вже потім
Гоу, стій.
більше далі, будемо більше, вже будемо 2,5, 3, о, то він вже туди буде йти добре на кобили.
Гоу. Ти, гоу.
Кажу, хто хоче, будете дзвонити. Але треба, як хтось, наприклад, хоче звідкись дальшого, то самі, щоб ви привозили, бо ми не маємо чим везти.
До 15 кілометрів можна.
Що можеш відвезти?
Да, до 20.
О, до 15-20 кілометрів тут є машина, що може відвезти.
Ну. Є, гоу.
А далі ні. Далі хтось хоче з дальшого, то приїжджайте.
Го.
Приїжджайте самі.
Го. Є. <laughs>
Я далеко був. <laughs>
Є, є. Є.
То треба здалека хіба його знімати.
<laughs> Ноги розкидає, ні, брикати хоче.
Ну, всі краси.
Можеш фільм трошки?
Може.
Всіх.
А, ще Роман каже, об'єм має 2 метри.
Метра об'єму має твій жеребець.
Жми гудко ближче, тако з ним подовжує побігай.
Йо.
Не по колу тако, знаєш, вздовж.
Йо.
Трохи сонце сліп.
Йо. Йо.
А то трошки, о, холод тут ліпше видко трохи.
Йо, йо. Крок має гарний.
Ну-ну.
Йо, йо.
А в возі ще ліпший.
О, о.
Мене втримати.
О, руки. Йо. Йо. О.
О, красти.
О, ти, о, ти.
<coughs> Гарно, до такого жеребця можна теж вести кобили.
Оу. Мама Олександрійка, тато Харі.
О. Він син Хари. То він жеребець не є поганий. То там може нога бути.
Мама теж потужна велика.
То. Мама щось мала, певне, до метра 70 чи що.
Оу. О. Метр десь 170 з чимось.
Та, мама по Олександрійцях, але вона така висока була.
Гоу. Гоу. Стій. Такий жеребчик.
А він по Хари.
Стій.
Хто знає Хари, той знає, то жеребець потужний той.
Перста широкі має.
Ну, перед нього, всі всі. Перед нього що, супер.
Гоу.
Ногу, ріст.
Ножка, ножка.
Може так не видко, що він такий високий.
Гоу.
Ну, він високий сі здає. О. Але то, що ну от, ногу тако-то. Та, на відео інакше та, інакше, коли близько коло коня.
Вживу інакше. Гоу, стій. Ножка, ножка, встань. Гоу, стій.
О.
Гоу, тр.
Зараз так роботи він не має.
Жеребець, він спокійний.
Та й до кобил буде люкс.
Гоу. Стій.